Усім привіт! На цьому каналі веду історію нашого будівництва. Будуємо собі будинок самі з нуля. Будівництво наше почалося чотири роки тому назад, трішки кадрів повернення в минуле. Було важко, ми не здавалися, і на сьогоднішній день ми на етапі внутрішніх робіт. Переїхали з міста в недобудований будинок і потихеньку облаштовуємось і наводимо порядок в нашому будинку. Вся історія є на каналі, знаходиться в плейлисті. Всім дякую за перегляд, а ми поїхали! І так, на сьогодні завдання помістити теплоаккумулятор ось цю нішу. З самого початку ми так і планували, тому замовляли його по індивідуальному замовленню, замовляли котел і теплоаккумулятор на каналі Борца і, звичайно, підійшли до етапу встановлення. Сам акумулятор дуже великий, громадний, може він не такий важкий, але дуже сильно об'ємний. Тут Вася його сам котить, на ходу вигадував різні способи, то паличками якимись підпирав, то якимись трубками, і ось так потихеньку котив. Можливо, треба було когось попросити, щоб допомогли. Вирішив робити сам, малого тоді не було вдома. А ще когось просити він не любить, йому весь час дуже важко когось попросити. Він завжди вибирає сам це все зробити. Сам всім помагає, а ось собі попросити він не може. Каже, людина зайнята, як я буду його забирати. І тому виходить так, що він майже завжди робить все один. Але завдячуючи своїй смикалці, він навчився якось викручуватись. Він так і гіпсокартон на стелі сам крутить, теж придумує собі приспособи різні і таким чином справляється. Звичайно, довго ми чекали цього етапу, тому що два роки наш будинок без опалення. Хто дивиться нас давніше, ви знаєте, як ми викручувалися ці дві зими. А тепер прийшов час пожити як білі люди. Надіюсь, цього року буде все добре, ми переживемо гарну зиму. Дай Бог завершиться все це жахіття, всі вже будуть вдома. Ну, принаймні, нам так всім хочеться. І так, цей теплоакумулятор буде в нас стояти в котельні. Це таке приміщення, ми називаємо його котельнею. Насправді котельню Вася буде домуровувати ще, тому що сам котел у нас буде на вулиці стояти в окремому приміщенні. У нас теж його ще немає, це все ще попереду нас чекає. А ось тут він вирішив помістити ось цю бочку. І ось ця кімната, надіюсь, набуде якогось приємного вигляду. Ну, поки що там все дуже страшно, <laughs> я дуже не люблю цю кімнату, я завжди її закриваю, не можу на це все жахіття дивитись. До речі, чомусь саме найбільше в мене з нею проблема, я не можу ніяк продумати меблі там, тому що це така кімната буде господарська, там і пралка буде стояти, і сушильна машина, далі там буде кладовка, там хочу зберігати банки, буду зберігати там муку, наприклад, мішками, все, що мішками буде в нас все там. В цій кімнаті в нас ще є підвал, вірніше місце під скважину, і там заодно ми зробили невеличкий підвал, Хоча ми там мало користуємося, і картоплю там не будеш зберігати. В майбутньому, звичайно, ми збираємось зробити якесь місце там, де зберігати такі речі. А поки що так. Якимсь чудом Вася сюди притягнув, зараз буде утепляти низ, щоб потім перевернути з малим. Знімав двері, бо по-другому нам не влазила. Ця штука. І ось тою ватою утеплить.
Вату хорошу взяв.
Там.
Саму, саму таку.
Саму-саму вже вата, так? Угу.
Бо було більша, але дешевше. Кажу, ні, мені таку, щоб ефективно було.
Угу. Угу.
Не знаю, чи її хватить, чи прийдеться добирати.
Зараз покажу якісь всякі трубочки тут. На боковинці лежить. Ось.
Тут у нас.
Вона не відломиться, так?
Ні.
Це супер. А ви там пролізете?
Так, давай. Тяни. Вона там на трубка знизу не має їхати. Тепер туди сюди.
Ага.
Андрій, а ну стань там, щоб, да, щоб воно не впало. Я буду тягнути на себе низ. Ні, посередині вставай, я за ту трубку тримаю. Вона навіть дуже таке тяжке.
Нормально.
Так, так, я вийду.
Вроді має влізти.
Дай я вилізу, а ну тримай.
Ага, тримаю, тримаю.
Так, на ранок. Що Вася придумав? Вася <laughs> придумав лебедку. Що він придумав? Ага. Ну ти і видумщик, чесно тобі скажу, сонечко. Ти просто крутий видумщик. Щось там підставляє.
Чекай, бо придусить тебе навіть не замітить.
Машунь.
Так. Боже, ну вже тут буде порядок колись. О-о. Ну, от таке от собі придумав.
Нам би хоч чуть-чуть звести, бо тяжко дуже.
Тяжко, та, вчора дуже замучилися, вчора аж руки позривали собі, щоб це підняти. Ну.
Зірвати його, це виходить на руках треба, ви сказали двісті кілограм, може тут і більше є, бо воно об'ємне таке.
Угу.
І іменно оцей такий процес, іменно підняти, це треба всю масу, рахуй, що взяти на руки, двісті кілограм. Та є такі люди, які беруть і по чотириста. <laughs> Не знаю, я не такий.
<laughs> Тобі не треба.
Якщо є башка, то зачем?
<laughs> Та, на що сили? Точно воно витримає?
Може, ми вже з Андрієм підняти.
Аккуратно, аккуратно. Вовчик, прися ногою.
Все, добре, добре, вона.
А може я там підстрахую, щоб на вікно не це?
Так, тепер акуратно дуже.
Ой-ой. Ох ти що.
Що там?
Все добре, добре.
Ой. Машка, ти хоч не йди сюди. Дивися.
А вона постійно тут зі мною.
Що вона тут ходить весь час?
Все, встав.
Та дивись, бо зараз її приб'є там.
Так, ми зараз трубу підставимо знизу.
І покотити туди.
Ні, я спочатку піде.
А, ти ж перше будеш утепляти. Коротше, ту штуку в нас я зараз буду утепляти і туди засовувати, правильно?
Так.
Йой, чудом.
Ну, саме складне вже є.
Ну, чудом реально її підняти. Сонце, звісно, молодець. Придумав ту лебедку, а то би зараз і спини понадривали. Серйозно, вони вчора так руки собі зірвали двоє, правда? На вечір Андрій пішов.
Та ні, я просто після тренування вертаюся, що був і то.
Ну, Андрій був після тренування просто і, і важко йому було вчора.
Та і то не сильно.
Але каже, що руки так понадривав собі. А ти хоч сонце правильною стороною? А, ну да. <laughs> Думаю, зараз, знаєш, буде облом.
Я чесно навіть не
Тримай, щоб не впало.
Запхаємо не тою стороною.
Я роблю, роблю.
Перехиляй туди. Є.
Доступ для утеплення. І почали утепляти. Така шуба. Коротше, тут буде слойоний пиріг, Вася каже.
Слойоний.
<laughs> Ще там буде шар. Та ще буде один шар, сонце?
То не просто так, то буде е, мінвата, потім оцим скотчем обмотується, потім плівка, потім отака штука,
А, це не просто так. Плівка. Угу.
потім ще один слой мінвати, знов пленка і знов така штука.
Ого, як вата літає. Е, слухайте, то вам треба намордники вдівати.
Наличники, ти намордники.
Наличники? Добре.
Це собака?
<laughs> Добре, на, наличники. Собі вдягніть. Не можна там дихати.
М?
Намордники дам. Так, другий шар Вася мотає тепер. Вдягнули йому намордника накінець-то. Ну. Тепер треба буде якось туди запхати цю бочечку. Вася буде знову придумувати, як це зробити. Ну, така от махіна. Так, тої штуки не хватило на низ.
Чекай. А ну, ще раз спробую. Біля.
Таке от чудо інопланетянське у нас появилося.
Ого, <laughs> кажись, залазить. <laughs> Ти хто? Іноприлетенець чи інопришеленець? Таке чудище у нас появилося, а?
Сам.
Мені нагадує, коли мами на, на утренник робота робили своїм діткам.
Пере... Сюди, сюди, Андрій.
<laughs> Тоже щось такого подібного.
Але знов. Я трубу.
Руслан, по трубкам якось, по досочкам, так?
Давай.
О! О! Диви, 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 як воно гарно заїжджає.
А ну встань.
Що? Стою, стою, стою.
Почекай, давай е, треба трубку переставити на камеру.
Потім він тут замотає спереду. Ага, то ви вже його запхали якось, да?
Так, воно вже тут і буде.
О, ага. І як ви? А, обрізав цю трубу, одним словом, та зараз будеш переробляти.
Так.
Окей.
Мені гаряче треба зробити.
Ну та, бо ми без гарячої води на першому поверсі поки що, поки він то все робив. <laughs> Чуєш, воно таке воно цікаво взагалі, да? Коли ти його упакував. А та добре, воно нам не буде мішати. Взагалі, ви спеціально таку нішу зробив і замовив спеціально під оцю нішу розміри.
Супер.
Це ж взагалі ідеально, ідеально. Скажи, ну де таке є, да? Також під замовлення розміри тобі бочки зробили. Ну, була би така кругляшка, яка би займала нам би пів цього. А це взагалі супер.
На дві тони якраз вийшло.
На дві тони, така вузенька бочечка в цю в глибину. Шикарно. Мені здається, дуже класна ідея. Звичайно, потім якось там десь треба буде доробити. А, ти хочеш закрити, та його потім?
Так, майже.
Ага, точно. Меблевим щитом таким, та ти будеш, певно, дверку зробиш. Так що роботи у нас тривають, нам треба спішити, тому що осінь уже за вікном, почались дощові дні, похолодало у нас в будинку, звичайно, нас спасає камін, але треба спішити. Хоч почались холода, але у нас ще є баштанні культури в теплиці. Моя улюблена теплиця мене рятує, мене спасає, до сих пір ми ще їмо помідори, насолоджуємось плодами своєї праці. На наступний рік планую більш серйозніше тим зайнятись. Цього року не вийшло так, як я собі планувала. Через це, що був перелом руки, я не займалась теплицею. Все, що в тому сезоні виросло, буквально виросло само по собі. Хіба що робила пасинкування помідорів лівою рукою, а так воно все росло само собою. Слава Богу, рука вже заживає, але, але ще повністю не можу її зігнути. Ще відчуваю дискомфорт, ще відчуваю біль.
Не можу виконувати дуже важку роботу ще, дуже хочу вже шпаклювати, не можу передати, як я вже хочу шпаклювати. На зиму ми запланували робити коридор, сходи. Надіюсь, рука вже мені дозволить це робити. А поки що у мене вже є хороші новини, я вже навчилася писати, наново вчилася. <laughs> Дуже дивно, але це так було. Ручку вже добре тримаю і добре вже пишу. І наступна буде моя ціль – взяти шпатель до руки. А на сьогодні буду прощатися. Усім добра, всім миру, мирного неба, затишку в ваших домівках, теплих осінніх вечорів і швидшого закінчення того жахіття. І побачимось з вами в нових серіях.